За останній рік послуги операторів зв'язку в Україні суттєво подорожчали. Зокрема, ріст тарифів в окремих пакетах склав від 50 до 300%. Всі три лідера ринку – Київстар, Vodafone та lifecell – підвищили ціни майже одночасно, а от якість зв'язку залишилась на тому ж рівні. Докладніше про те, з чим пов'язано подорожчання, далі. Підписуйтесь на наш канал. Першим про збільшення тарифів у грудні 24-го заявив Київстар. Того ж місяця здався і оператор Vodafone, але відтермінував подорожчання до 30 січня. Найдовше вичікував lifecell, анонсувавши підвищення цін наприкінці січня 25-го року. Крім того, в Україні зросла вартість стаціонарного зв'язку. Укртелеком ще у грудні анонсував підвищення цін на фіксований телефонний зв'язок і навіть радіо. Варто зазначити, що тарифи на мобільний інтернет у співвідношенні до рівня доходів в Україні є одним із найвищих у Європі і поступається лише Албанії. Експерти в галузі зв'язку пояснюють подорожчання зростанням витрат. Цьому сприяли закупівля генераторів і частот на аукціонах, подорожчання енергоресурсів, курсова різниця та рівень інфляції, підвищення податків, а також відновлення знищеної інфраструктури, пише УНІАН. Також в Україні дорожчає і фіксований домашній інтернет. Це спричинено тими ж факторами, що і у мобільних операторів, плюс міграцією абонентських баз. Чим ближче до сходу та півдня України, тим більше витрат у провайдерів інтернету на собівартість надання послуг. Втім, якщо порівнювати співвідношення ціна-якість, то зв'язок в Україні залишається на достойному рівні. Станом на зараз Україна посідає 81 місце у світовому рейтингу мобільного інтернету із середньою швидкістю завантаження 42,68 мегабіт на секунду. Таким чином, Україна випереджає Індонезію, Єгипет та Росію. Проте й відстає від більшості країн Європи та навіть Нігерії і сусідньої Молдови. Це зумовлено, зокрема, економічними викликами, дефіцитом кадрів, інфраструктурними обмеженнями, впливом військових дій на території країни, а також відсутністю 5G. На думку аналітиків, після суттєвого зростання цін оператори на деякий час заморозять вартість послуг. В іншому випадку це призведе до зменшення попиту на них, відмови від другої сім-картки, вимог перевести на більш дешевий тарифний план або зміну постачальника послуг через сервіс МНП. Лише вчора український уряд оголосив про дві зміни в законодавстві, що торкнулися військовозобов'язаних діячів культури і волонтерів. Тепер обом категоріям громадян буде значно складніше або взагалі неможливо отримати дозвіл на виїзд за кордон. Причиною для такого рішення стали часті випадки неповернення українців з відряджень на батьківщину. Втім, на цьому можновладці не зупинилися. Тепер у Верховній Раді закликають заборонити судам пом'якшувати покарання у справах про ухилення від мобілізації або сприяння таким злочинам. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
26 лютого представник комітету з питань правоохоронної діяльності Максим Павлюк зареєстрував законопроєкт, який може обмежити дії суддів у рамках статті 69 Кримінального кодексу України. Ця стаття дозволяє судам призначати більш м'яке покарання, ніж передбачено законом. Автор законопроєкту вважає, що це положення не має розповсюджуватись на осіб, які сприяли незаконному переправленню через кордон ухилянтів. Наразі максимальне покарання за цей злочин передбачає від 3 до 5 років в'язниці. Павлюк пропонує, щоб в умовах воєнного стану він карався позбавленням волі на строк від 7 до 9 років із позбавленням права обіймати певні посади до 3 років із конфіскацією майна. У поясненнях нардеп наводить низку судових рішень, у яких судді пом'якшували вироки для винних осіб. У результаті злочинці відбувалися штрафом та звільненням від відбування покарання з випробувальним терміном. Аналогічна ситуація, за його словами, і зі статтею 336 Кримінального кодексу щодо ухилення від призову під час мобілізації. Павлюк впевнений, що нинішня судова практика моделює негативну поведінку серед військовозобов'язаних та військовослужбовців, а також нівелює принцип невідворотності справедливого покарання. У Києві з'явилось жіноче таксі Women for Women, яке перевозить тільки жінок та дітей. За кермом цих автівок також завжди жінки. Telegraf UA з'ясовував, за якими правилами працює новий сервіс. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У компанії Bolt розповіли про нову послугу, яка не тільки робить поїздки на таксі комфортнішими для жінок, а й дає змогу отримати роботу жінкам-водійкам. Основна мета Women for Women – безпека для жінок, які бояться їздити самі у таксі, якщо за кермом чоловік. Самі ж чоловіки до сервісу не допускаються ні у якості водіїв, ні у якості пасажирів. Як з'ясував Телеграф, тарифи на такі поїздки не відрізняються від звичайних. Зауважимо, що Women for Women від Bolt не перше жіноче таксі. Зокрема, в Києві вже понад 4 роки працює таксі Пінк. Ця служба не привозить чоловіків, навіть якщо вони їдуть разом з дружиною і дитиною. Також фірма надає особливу послугу – водійка-няня. Скориставшись цією функцією, ви можете відправити дитину з точки А в точку Б на таксі без дорослого, але вартість цієї послуги вища, ніж за звичайну поїздку. Наразі жіночі служби таксі доступні для замовлення в Києві та Київській області. Нагадаємо, влітку 23-го року Укрзалізниця запустила жіночі вагони на 12 своїх рейсах з довгим часом курсування. Придбати квитки на них можуть тільки жінки з дітьми до 6 років. За словами голови правління Укрзалізниці Євгена Лященка, жіночі купе сьогодні мають рекордний рівень задоволеності пасажирів у 88%. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.